Всем здорово! С вами Hike. Сьогодні буду продовжувати летсплей по ФНАФу. Ви можете запитати, чому так довго відео не було? Відповідь дуже сильно проста. Можливо, ви почу... Може ви побачили це в іншому відео. Но нам мішала школа. Тому що хочеш зняти відео, школа змішає. Знімаєш відео, хочеш зняти відео, школа помішала, уроки. Можете самі розуміти, хто зараз в школі ще вчиться. Ставте лайк, хто, якщо хтось в школі вчиться ще. Ну, може стане, коли буде літо, ми будемо частіше випускати. І тоді буде часу дуже багато, три місяці. І це вже незабаром, незабаром ще тиждень і все. На відео ви можете почути, що я можу кашляти, там хрипнути. Я трохи прихворів. Не трохи, а захрип. Розумієте? Ну і продовжуємо. Ніч два. Я зараз побачу, покажу, хто тут почав. Так. Ну, о. Вийшла студія. Так. Звуки кнопок пропали. А, це на щастя. То, ти, як, як швидко вже припхався. Ці ночі частіше Фоксі буде виложуватись, ніж Бонні.
Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
Так.
Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Поки що дванадцять А М, ми постараємося, ми постараємося економити максимально батарею, тому що це не перша ніч, що там
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
дуже повільно знімалась енергія, а зараз буде швидко зніматися, якщо її дуже сильно тратити.
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come on stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Ви бачите, вже вісімдесят шість, тільки... О, вже перший. Везеш. Везеш. Також у нас є група.
Uh, I also want to emphasize the importance of keeping your door lights.
Заходьте в групу, підписуйтесь, набирайте ВКонтакті групу.
Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your door.
Пишіть нам щось, питайте про щось. Будемо відповідати, коли відео вийде там.
So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
Звісно, нам потрібні підписчики.
Uh, you might only have a few seconds to react.
Я побачив, що перша серія ФНАФу вам сподобалась.
Uh, not that you would be in any danger, of course. Uh,
Тварь, тварь.
And also, uh, check on the curtain in Pirate's room from time to time.
Ти не пройдеш, ти не пройдеш. Ну, Бонні, ну що ти такий?
A character in there seems to sneak and then becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Він самий активніший завжди. Що? Ти де? Гараж?
I guess he doesn't like being watched. I don't know.
Контузія?
Uh, anyway, I'm sure you have everything under control.
А, от і тут. Так, я щось трохи затратився в батарейки.
Uh, talk to you soon.
Енергії, тобто, які батарейки твоти зараз. А, він затих. Стоїть просто так. Ну що, що ж тобі? Боняш вже тут.
Наглий кролик. Вже другий раз стараєшся. Не вийде в тебе і все. Ой, щось я засильно батарею трачу. Потрібно по камерам менше лазити, а то. Ой, не забитий. Так, так, так. Хохотулі, ха-ха-ха. О, третя. Можливо, ми це з першого разу прийдемо, а не на пер... як на першій ночі залагали. У мене справді ФНАФ залагав, я не зміг двері закрити. Це не я тупий. Це ігра затупила. Я не знаю, можливо, ми зараз ще будемо третю ніч проходити. Оба. Фоксі, брат. Фоксі був мені другом. Фоксі, ти ж мені друг. Ну ти... І Бонні настирний, вже третій раз старається до нас прийти. Так, знову пришвидшимо. Ну, давай, йди сюди. Ем, ем, у мене батарейка не... Пішли геть. Фоксі наглий. І Бонні наглий. Ця компанія нагла. До речі, у нас погані справи. Чіка. Не на кухні щось там шарудить. Ну, поки що все нормально. Ну, по, по відсоткам. Ах ти. Фоксі. Так, щось Чіка. Так, ти... Фоксян. Будьте зі мною поласкаві. Я ж хочу пройти цю ніч. Блін. Мало енергії. Фоксі досі там. Це чудово. Не знаю, як вам, але мій улюблений аніматронік — це Бонні. Він чіткий. Є! Все, шоста. Так. Це ніч ми пройшли з першого разу. Відео коротеньке. Давайте попробуємо третю пройти. Попробуємо.
Ну, ось третя. І повторюю ще раз. Заходьте до нас на групу, підписуйтесь на групу, буде все файно. Будемо вам писати. Підписуйтесь на канал обов'язково. Лайки ставте. Ми, ми, ми лише початок каналу робимо, хочемо просто. Не, за, не заради грошей, а просто.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now.
Я чудово, не прохуляю. Ура!
Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time.
Ну вас!
Uh, things are getting real tonight.
Баняшка!
Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea.
Боже.
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead.
Де баняшка? Це Чіка.
You know, go limp. Then there's a chance that
Ой, йо-моє! Блін, ви б зараз бачили моє лице, як я настрашився, коли вона вискочила.
then again, if they think you're
Ой. Так програти. Я буду закінчувати. Тому що третю ніч я сьогодні проходити не буду. Ну, а якщо тобі сподобається це відео, то не полінуйся підписатися, поставити лайк. Це важливо для нас. Я тебе, я зараз вас навіть благаю просто поставити лайк. Ну, пока.